Дуже коротко і дуже узагальнено про своє дитинство і про юність, то, напевне, всі обставини, які складалися, вони ем, формували в мені борця.
Угу.
От, наприклад, коли я мала народитися, тоді репресовували мого тата, бо дідо був священник. І, ну, мама казала, що такі були нерви, що я могла й не народитися.
Угу.
А тата маму звільняли з роботи, тому що батько відмовився відмовлятися від свого тата. І, відповідно, там розказували, що і у Львові нам не жити, і так далі, і так далі. Тобто це була остання хвиля таких совєтських репресій на базі атеїзму. Um, дев'яності роки, я думаю, були складні, як і в більшості українців, причому дуже складні, і завершилися тим, що в дванадцять років треба було допомагати мамі заробляти гроші, щоб елементарно мати на хліб.
В більшості так.
І треба було переступати через себе, свої амбіції якісь, треба було знаходити в тих складних умовах якісь можливості розвиватися і чимось займатися. Ну, наприклад, в дванадцять років я вперше вийшла як вокалістка на професійну сцену. А це ж питання <laughs> коштів за фонограми, це шалені гроші, якісь відео, шалені гроші.
Угу.
А за виступи ніхто не платить, костюми, шалені гроші. І це все треба було якось і знаходити, і складати докупи. Ну, і потім склалося так, що мене дуже важко хворів тато. А в чотирнадцять років дуже важко хворів, і це треба було поєднати свою роботу, навчання, якісь молодечі бажання, зрештою, з тим, що треба було постійно доглядати. І ми з мамою чергувалися, ми його не могли самого дома лишати, тут питання і навіть поїздки за кордон, ще щось зробити, якоїсь школи, навчання. Ну і тому життя вчило боротися, тут було без варіантів. А якщо згадати, що мамина родина ще й пережила Голодомор і вижила ще в тих реаліях, на жаль, далеко не вся, тобто тут ти або пашеш як кінь, або торуєш свою дорогу, або не буде абсолютно нічого, не буде майбутнього. Тому, напевне, і щось вдається, тому що занадто важко турувалися оці от сходинки, і вони були міцні через оту важку боротьбу щоденну.
Угу.
І опираючись на них, можна стрибати далі.
Угу.